На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Дизайнер. Серія 3. Діємо!
Привіт! Зараз розповім, як вдосконалювати навички та шукати натхнення, щоб крок за кроком дійти до майстерності. Тепер, коли ти вже створив свої перші дизайни, настав час підняти все це на новий рівень. Як зробити твої роботи креативнішими, професійнішими та ще більш привабливими? Давайте розбиратися, як бути креативним, пошук ідей. Дизайн – це не тільки техніка, а й натхнення. Ось кілька способів розбудити свою креативність. Спостерігай за світом, розглядай рекламні постери, банери в соцмережах, обкладинки альбомів. Що тобі подобається, що привертає увагу. Використовуй Pinterest чи Behance – це справжні джерела ідей. У пошуку можна ввести слова School Team Design або Event Poster, щоб знайти приклади. Не бійся експериментувати. Додай до дизайну несподівані деталі, градієнти, абстрактні форми або динамічні лінії. Навчання у реальних дизайнерів. Майстри дизайну часто діляться своїми секретами. Шукай відеоуроки на YouTube чи TikTok. Є багато коротких роликів із лайфхаками щодо композиції, роботи зі шрифтами та створення ефектів. Переглянь історії успішних дизайнерів. Дізнайся, як вони починали і які помилки зробили на старті. Це покаже, що невдача – це частина шляху. Зворотній зв'язок – ключ до успіху. Кожен дизайнер знає, вчитися треба на відгуках. Покажи свої роботи івент-команді чи друзям і запитай, чи зрозуміло, що це за подія, що привертає увагу, що можна покращити. Не бійся критики, це твій інструмент для зростання. Творчий челендж. Покажіть, на що здатні. А тепер практичні завдання. Придумай і створи свій власний дизайн. Наприклад, афішу для анонсу наступного матчу вашої команди, плакат для конкурсу серед вболівальників команди. Пам'ятай використовувати брендбук обов'язково. Це додасть своїм роботам професійного вигляду і зберігатиме єдиний стиль, натхнення і перспективи. Твоя робота як дизайнера не закінчується після створення афіш. Навпаки, вона тільки починається. Уяви, як твої роботи прикрашають шкільні заходи, стають частиною інстаграм-сторінок чи навіть отримують визнання на конкурсах. Розвивай свої навички, відкривай нові інструменти і не бійся виходити за межі звичного. І хто знає, можливо, саме твій дизайн стане візитною карткою пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги у твоїй школі. Готовий до дій? Уперед до нових шедеврів! Креатив на стилі, розробляй круті макети, знаходь унікальні рішення, і бренд твого навчального закладу буде впізнаваним скрізь і всюди.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.